День. Дивіться, хочеться розповісти про ніхром. Вроді би розповідав, і все одно є помилки, ви розумієте? От дивіться, оцей ось ніхром коштує 250 гривень кілограм. Оцей ніхром на вид те саме 150 гривень кілограм. Оцей ніхром коштує 5 гривень кілограм. Знаєте чому? Тому що така от штука. Ніхром магнітний не буває. Як би не хотілося би це осознавати, но ні. І скільки я разів повторяв на своїх відео, що ніхром не буває магнітний, нам все одно постійно приїжджає магнітний ніхром. Дивіться. Чому ця штуковина коштує 150? Підходженню. Робимо аналіз. Чекаємо результатів і отримуємо результат. 58% нікеля. Якщо результат такий, ціна 150. Давайте цю штуку, яка коштує 250 і на вигляд слабо чимсь відрізняється від попередньої. Але тут 80% нікелю. От тобі і ціна 250. Так що дивіться, у мене часто запитують, як відрізнити в домашніх умовах, чи це 80-ка, чи 60-ка. Ну, я вам скажу, ніяк. Тобто тільки з допомогою цієї штуковини. Іскра у них абсолютно одинакова, мілка червона, що у цього, що у цього. Тому ви ніяк не розрізните. А от на цю штуку особливу увагу звертайте і не тратьте свої гроші зря, не присилайте магнітні ніхроми, бо вони коштують 5 гривень кілограм.